Також можна попросити у яблуні, поки вона квітне, зцілити вас, омолодити, дарувати молодість та красу всьому організму, щоб ваша кожна клітинка, вона відновлювала себе. Що для цього треба? За 1,5 метра до крони яблуні, якщо яблуня висока, вище вас, ви вклоняєтесь і йдете проти, якщо ви жінка, проти годинникової стрілки. Якщо ви чоловік, йдете по солоні, по годинниковій стрілці. І коли ви відчуєте такий момент, що вам захочеться підійти ближче до самого дерева або до крони, да, якщо це яблунька у вигляді кущика, як у мене, то тоді ви підходите. Далі ви вклоняєтеся, простягаєте дві долоньки і проговорюєте: чарівне яблуне, прошу тебе дати мені енергію на зцілення, омолодити моє тіло, захистити його від екологічних забруднень, від негативного впливу стресів і так далі, те, що вам актуально. І ставите долоньку вже як відчуваєте. Мені хочеться під квітку. Я, в принципі, відчуваю, як воно входить, тепло. Можна під гілочку, можливо, вам захочеться взагалі сісти на гілочку, да, якщо вона буде якоюсь великою, твердою. Тобто прислуховуйтесь тільки до свого тіла, тому що саме тіло буде брати цю енергію на зцілення.